Петрович, я от не можу зрозуміти тільки одного, чого ти мене не вітаєш з моїм професійним днем?
З професійним сьогодні день тирана, деспота і самодура?
Ні, сьогодні день боса, а саме 16 жовтня відзначають...
А ти що, хіба боса? Ти, по-моєму, взута.
Ні, я твій шеф, начальник і керівник, і взагалі провідник у найкращі світи.
Бос.
Хотілося сказати в інші світи, а потім <laughs> зрозуміла, що це дещо інше.
Харонт. Хоронт. Харонт.
Херон.
Херон.
Та, а озеро, ріка називається Ахеронт.
Ахерон.
Ну так от, чого ти мене не вітаєш з Днем боса?
Тому що ти не боса, ти взута.
<laughs> Отак завжди. Не можеш випросити в нього навіть звичайного привітання на професійне свято. Якщо у вас є керівники, зробіть їм приємний. Можливо, вам це повернеться у вигляді премії. Будь ласка, привітайте своїх керівників із Днем боса. Ну, для того, аби премію отримала знімальна і творча група нашого проекту, то ми хочемо привітати з професійним святом директора програм та випуску Запорізької обласної державної телерадіоорганізації компанії Юлію Ніхаєву, директором програм художнього і суспільного мовлення Олексія Швеця, а ще заступника генерального директора Олександра Смокова, а ще виконувача обов'язки генерального директора В'ячеслава Саричева. Ну, заради операторів привітаємо головного оператора Володимира Карпенка, заради звукорежисерів привітаємо головного <laughs> звукорежисера Віталія Файденка і головного режисера ще забули привітати Світлану Кочкарьову.
Слухай, у нас більше босів.
Ну от тепер, Петрович, можеш вважати, що я випросила усій знімальній групі молодіжного порталу премію.
А я можу отак от сісти так. В принципі, я думаю, що я багато чого додав до Наталіного <laughs> привітання.
Якщо ж переходити до більш серйозних тем, то за постановою ООН 16 жовтня – це Всесвітній день анестезіолога. Сьогодні анестезіологи вживають певну анестезію для того, аби відзначити професійний день.
Анестезіологи, в принципі, вживають деяку анестезію дуже часто, тому що в них така робота.
Нема, це от ти не наговорі, не намовляй.
А ні, це професійне просто. <laughs> Чого намовляю? Я не намовляю. В мене є знайомі анестезіологи.
От анестезіологи Петровича вони вживають, а всі інші порядні.
Хочу їх... Хочу... Анестезіологи, реаніматологи. Хочу привітати їх, маючи нагоду. Вітаю з вашим днем. Насправді, до речі, в анестезіологів і реаніматологів дуже складна професія, тому що люди, коли тільки поступають в реанімацію, вони, ну, тому що анестезіологи і реаніматологи, вони Це одна професія в нас. От, і як тільки поступає хтось, та, ну, вони в основному анестезіологи, реаніматологи працюють. Да, точно, не.
Ну, у Петровича вже.
Ну, словом, як тільки поступають
Словом, Петрович, з чого все почалося?
люди.
От з чого саме 16 жовтня, день анестезіолога, через тебе все переплутала.
Що?
У 1846 році у місті Бостоні стоматолог Томас Мортон перший успішно продемонстрував операцію під ефірним наркозом. І через те 16 жовтня стало вважатися днем анестезіолога. От. Зрозумів? Тобто сьогодні була перша операція під ефірним наркозом.
Я зрозумів. А це, до речі, дуже відповідальна робота, тому що якщо неправильно підібрати наркоз, анестезію, то людина може навіть померти.
Ну і якщо дозу неправильно, але мені щось здається, що ти готуєшся потрапити в реанімацію, якщо просто не перейдеш до наступного повідомлення.
У